Будь ласка, допоможіть втілити мою мрію в життя. Я мрію навчитися малювати.
Із таким проханням до волонтерки Олени Хмельницької звернувся один із українських захисників. І ось нині благодійниця вже тримає його творіння. Мрію військового вдалося втілити в рамках проєкту «Воїни світла».
Ще в рідному місті, в своєму у Рубіжному, ми втілювали в життя чудовий проєкт, який мав назву «Воїни світла». Кілька років я йшла до цього проєкту, бо мені дуже хотілося змінити ставлення суспільства до наших військових. Коли вони приходять у відпустку, то вони потребують реабілітації, як фізичної, так і психологічної. І на, ну, на превеликий жаль, довелося дуже багато потратити часу для того, щоб довести, що воїнам потрібна психологічна допомога.
І одним із того, що може допомогти захисникам віднайти душевний спокій – арт-терапія, переконують благодійники.
Всім відомо, що малювання дуже добре впливає на реабілітацію людини. І в першу чергу ми вирішили спробувати не тільки от відвідуючи військових приносити якісь смаколики, спілкуватися з ними, а й долучити їх до малювання.
Відтак, в одному із медичних закладів, де проходять лікування поранені бійці, благодійники вже провели другий майстер-клас із малювання. Таке заняття захисників дуже захопило.
Ну, щось нове. Заспокоює. Цікаво дуже.
Аби хлопцям вдалося написати картину, працювати з фарбами та пензликом їм допомагав художник Рустам Давлетов.
Вибір картини стараюся відволікти від е, тих реалій, від чого вони зараз стараються відійти, тому е, малюємо пейзажі переважно.
Майстер-класи з малювання для поранених бійців волонтери планують проводити і надалі. Сподіваються, що за допомогою такого заняття хлопці швидше одужуватимуть та повертатимуться до рідних.